Подивіться, яка краса навколо. Це Запоріжжя. Спальний район. Такий тут у нас місток. Казковий, мені здається. І небо яке голубе, зелене листя, жовте. І ви чуєте, як співають пташки, радіють. А журчить вода. Ви чуєте? Тут річка маленька. Опа! Водичка. Ну, звичайно, можна побачити, що там є бруд, але ж ви почуєте, як жива вода журчить. Лється, лється. Вода – це рух, це життя. Рухайтесь і живіть щасливо, дякуючи нашим захисникам.